Вітаю, друзі! Вже починають обговорювати початок або старт передвиборчої гонки. І от коли ми з вами робили розклади, весь час випадає, що влада готується до якогось хитрого ходу у цих виборах. Ось карта хитрості, вона, ну, весь час, просто у всіх розкладах, які я роблю на владу, постійно вона присутня. Давайте подивимося, який хитрий хід може застосувати влада у виборчому процесі в Україні. Так, я перемішала, щоб ви бачили. Давайте карти. Так, дивимося, як або що, да, що такого неординарного, хитрого, нечесного, да, можливо, планується застосувати у цій виборчій кампанії в Україні. Ну, перш за все, зробити якусь безвихідну ситуацію, пов'язану із обмеженими можливостей, можливо, для інших кандидатів, певні обмеження. Загнати в таку ситуацію деяких, можливо, кандидатів, щоб не могли нічого вони вдіяти, нічого зробити. Так, готується перезагрузка в цьому плані. І причому кардинальна перезагрузка, смерть. Тобто в цьому плані вони можуть піти якимсь іншим шляхом. Тобто та система і ті методи, які були до цього, вони помруть, а народиться щось інше у цих виборах. Ці вибори будуть під особливим контролем. А ви знаєте, оцей процес візьме під особистий контроль наш жезловий король. Ведеться досить активна рутинна робота для того, щоб обмежити можливості когось, можливо, інших кандидатів. Над цим уже працюють, скажімо так. Будуть максимально цією роботою створювати проблеми для кандидатів, щоб обмежити їх можливості. Зривати плани такою роботою, вносити певний хаос і так далі. Але я вам скажу так, що і самого жезлового короля теж у цьому процесі, який він хоче контролювати, теж чекає розчарування і в якійсь мірі його плани будуть зірвані.
Яка хитрість ще? Ну, звичайно, що в цю роботу включаться певні сили. Я вам скажу так, сили, які пов'язані із дьяволом, із Кремлем. Тобто тут буде включитися в цю рутинну роботу, щоб обмежити можливість небажаних кандидатів втрутитися навіть Кремль. Ну, звичайно, якщо ФСБ передає флешки на опозицію, то це вже є втручання і це вже є співпраця жезлового короля і дьявола. Ви знаєте, дьявол в нашій країні щось хоче відродити. Карта Страшний суд – це карта відродження, коли щось, те, що померло, знову відроджується. В нашому випадку дьявол хоче відродження тієї колишньої системи, яка існувала в Україні, проти якої виступали демократичні сили і виступають, та, проти тієї системи, яку намагалися поламати ще з 2014 року. Тобто дьявол хоче відродити щось старе, те, що померло. І досить сильно в цьому буде допомагати п'ята колона, досить сильно буде втручатися агентура. Ціль дьявола – обмежити тих кандидатів, які не бажані, щоб стали президентом. Дивіться, відродити щось в Україні, змінити, да? Перезагрузити. Ну, дьявол в яку сторону буде перезагружати? Звичайно, не в сторону прогресу і демократії. Зрозуміло, що який страшний суд може хотіти і очікувати і працювати дьявол в Україні. Але, знаєте, у цієї п'ятої колони все-таки є страхи. Є страхи, що їм не вдасться, що плани будуть зірвані. Все-таки вони чогось побоюються. Ви знаєте, побоюються того, що в них може не вистачити сили. Ось так.
В Україні буде, можливо, все зроблено по справедливості, можливо, або є всі шанси, да? Що в Україні буде прийнято якесь рішення. І рішення стосовно юстиції, стосовно закону, або щоб, знаєте як, є побоювання, що не зможуть зупинити в Україні дію закону, хоча намагаються дуже рутинно, ретельно і ціль, да? Ціль зупинити законність в Україні. От вони бояться, що не вийде. Вони бояться, що це буде кінець. Якщо в Україні пройде все в рамках закону, або, ну, затребує суспільство проводити все в рамках закону, да, то це може бути кінцем для п'ятої колони, дивлячись, хто з кандидатів зможе перемогти. Якщо все-таки верх візьмуть більш демократичні сили, да, в Україні, то це може стати кінцем для п'ятої колони, кінцем для агентури. Тому що все-таки, як би там не було, але агентура побоюється законів, так? Якщо поміняється кандидат, якщо зміниться кандидат, то юстиція може все-таки нагрянуть до оцих людей, і це буде їхнім кінцем, кінцем їхньої діяльності, можливо, політичної, тут фінансової, економічної, підривної і так далі. Ну що, цікаво, давайте ще глянемо, як може проходити, да? Дуже швидко, що яка наступна фішка, якою можуть скористатися влада, це дуже швидкі вибори. Дуже швидкі вибори, які, знаєте, і оця швидкість не дасть можливість іншим кандидатам прийняти участь. Швидкість обмежить. Зрозуміло, да? Швидкість. Дуже швидко провести їх треба. Дуже швидко. Ну, тут треба дуже швидко і спокійно, щоб все це пройшло спокійно. Умеренность.
Затягувати не можна, да? Затягувати не можна. Так, ще що планують? Вести нечесний бій. П'ятірка мечів — це завжди ведеться нечесний бій всередині країни. Підлість, підступність, нечесно. У деяких кандидатів будуть відбирати зброю, да, так би мовити, ну це образно кажучи, відбирати можливість, відбирати зброю, тобто відбирати можливість, знаєте, як отут от вони поряд випали ці карти, можливість вступати у виборчий процес, да, тобто не встигнути дуже швидко, щоб не встигли підготуватися, можливо, розумієте? Вийти зі своїми програмами, зі своїми заявами якимись офіційними. Тобто, наскільки швидко, це теж один із елементів нечесного бою, нечесної гри. От. І цим самим, знаєте як, вести нечесний бій і впливати на ситуацію, змінювати ситуацію, держати її під контролем, цю ситуацію, розумієте? І таким чином вони зможуть себе захистити, якщо вони будуть слідувати саме ось такому процесу, який вони намітили. Знаходити вихід з ситуації, знайти, щоб хтось їм допоміг в цьому. Ну, звичайно, що кошти вони на це, я думаю, що знайшли. Кошти, їм дадуть кошти для того, щоб поповнити свою господарську частину, вони знайдуть вихід з ситуації. Як це зробити? Кошти в них є. Ось так. Ну, давайте тепер підсумок. Да? Підсумок. Чи допоможе? Чи допоможе оці всі плани, які вони надумали, да? Обмежити, швидко провести і так далі. Чи допоможуть виграти виборчі перегони? Хочуть все, абсолютно. Бажання є, просто зашкалює так. Дев'ятка кубків — це хочуть мати все. Це таке бажання і туз кубків — це дуже-дуже-дуже передуже, як то кажуть. Дивіться, для їхніх сімей. Ну, це просто, вони б хотіли, вони раділи, це, ну, це верх блаженства, тут, ну, просто абсолютно. Але все йде попусту. Дивіться, скільки кубків, скільки емоцій, скільки і на всю цю дуже жирну хотілочку лягає попусту. Ось так. Шанси у них є обнулитися.
Шанси є, вони хочуть, да, вони вкладаються, щоб почати все спочатку, да? Але вони обнуляються, їхня сила, дивіться, обнуляється, і далі що йде? І далі що йде? Так, от блистить. Так, да? Ось. Шанс обнуляється, сила їхня обнуляється, і настає кризова ситуація для них. Ну що, я вам скажу. Той, хто дуже, дуже, дуже веде свою нечесну гру, дуже часто може і програти цю гру, докладаючи всіх зусиль для того, щоб когось пов'язати, ну, то, знаєте, і можуть і саме попусту все піти. Ну, весь час падає, що намагання і старання їхні будуть пустими. Я думаю, що будуть кандидати, достойні кандидати, я думаю, в нашому суспільстві є, за яких люди можуть проголосувати, але не, можливо, навіть уже не за цю владу. Тому що перезагрузка буде, от дивіться, тут страшний суд, да, і перезагрузочка, ось вона випала. Все-таки в країні повинна статися перезагрузка. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.